Отакий у нас раночок. А це такий вночі дощ ішов. Я думаю, все видно тут. Отак. Все позамерзало, навіть, навіть ручки <laughs> не ворушаться. Все позамерзало. Ви кажете, їхати додому. Отак у нас файненько виглядає наш течик. <laughs> Якось ми його потім мусимо, якось він відтане. А на об'єкті немає світла. Ми грілися трошечки там. Ну там і стелі, можна сказати, що немає. Десь там і дах трошки погано утеплений. Не, недоутеплений. Грілися пушкою тепловою. Вночі пропало світло. Плюс дванадцять. Повкутувалися. Отак ми. Ну, але нічого. Все нормально. Прийшли сюди, так як було, так і є. Держимо нашу шуруповертом, зробити отвори деякі теж зробимо. Десь господар має підвести генератора. Робити далі треба. Так, поки там Влад щось підпаюється. Бачимо, це під сходами. Бачимо, сходова ніша така. Потім ми все покажемо. Трошки йому там не зовсім зручно. Таке діло. Тут же ми доробляємо, бачимо, вже зробочка була зроблена от цього байпасочка маленького на мале коло. І воно буде виправдане, правда, трошки, можливо, трошки дорогше так вийшло деталі. І за те, що бачимо, ми економили разом ресурси генератору, тоді не було світла, і сьогодні знов немає світла, тобто більш часу немає світла, але воно, це розширення буде прекрасно для розповітрення. Це дуже добре. І що хотів сказати, оцей ключ, що ми там показували з Китаю, Діпрем робить копію, ну як не Діпрем робить, а пише Діпрем китайці. Такі самі. Цей поки що, не знаю, поки може новий, що. Він якби ідентичний ключ, але поводить себе набагато краще. Той люфт трошки є тут. Трошки люфтик є, ну так має бути, але далі він не, не відпружинює. Бачимо, гайки від насоса бере прекрасно. І оці малі різьби тут взагалі Діпрем проскакував на цих малих насічках, на цих гайках, а цей добре поки що себе веде. За такі гроші він нас здивував, поки що себе оправдовує. Тобто не тільки там, коли ми знімаємо е, новий ключ, а, але і не в роботі перед екраном, а тут все в роботі.
Може, ще одного такого навіть купимо. Він за півціни проти Дніпроемовського і працює прекрасно. Так, ще у нас трошки є роботи. Працюємо далі. Так, подали нам електроенергію. Подали нам отакий матеріал для нашої праці. Варенички з шкварками, тушоночка, чайочку Влад заварив там. Таку крепеньку, щоб нам не заснути. І хочемо сьогодні доробити нашу котельню з кінця в кінець. Ну, на вулиці починає трошки-трошки сутеніти. Розуміємо, що це зимовий день. Січень місяць, якщо не пам'ять не зраджує, мало би бути десь четверте число, бо я днів не встигаю впіймати. Доварили вже ми останній шов. Тобто із зварювальними роботами начебто завершили. Тут запаковуємо, це подача на бойлер дюймовою трубою. Ну там сам бойлер хід три четверті, але там купляли фітінги, там ми комбінували, де що три четверті, що дюйм. Такі переходи, бо там бойлер виявився з зовнішньою різьбою, брали під внутрішню, ну, мусили ми щось десь переходити. На вихід з котла сюди буде прекрасний самотьок одним дюймом. Там хлопці доробляють щось проводочку, починають лити воду. Отакий у нас робочий деньочок, якби сьогодні пішов не даремно. Вже варили цією малою теслочкою, і за те, що був генератор, ми хотіли трошки приекономити, щоб менше було навантажень, так що ми не переставляли. В принципі, варити можна, поворотні шви непогано вона варить. Хоча там вчора вночі варю по місцю теж цією маленькою, можна варити. Ну, не найкращий апарат, звичайно, а варити можна. Так, там Влад ще щось допаює, я не знаю що. Начебто все спаяно. Це потім покажемо. Ну що, вирішальний момент. Дивимося, які ми зварювальники-монтажники. Відкриваємо кран підпіточки. Руки грязні, не сваріться. Помиємо, коли вже буде тепла вода. Все побігло. Побігло в нашу систему, а на землю поки що не побігло. І слава Богу, що не побігло. Будемо всі дивити. Чуємо, в бочку набігає. Підпіточка, бачимо, з цієї сторони, виходить, клапан сюди пускає і в котел, і в бочку. Ну, в бочку ми швидше йде, бо напрямок ми зробили. Якщо встигнемо, розкажемо, можу забути. Це для того, щоб не було у нас зацикльовування через котел, коли працює від теплоакумулятора наша система, а забір бачимо напряму, якби із котла з цієї труби. Щоб воно не зацикльовувалося, звороточка буде блокувати тут циркуляцію. Ну, надіємося, що буде блокувати, побачимо. Все, вода біжить.
А ми тут термостати для димохода, отакі термомікс. Сверлимо отвір коробочці монтажній. Ми ж ми нічого краще не придумали, десь накупляли їх трошки. І будемо щось кріпити. Так, вода лється, скрізь сухо, все файненько, гарненько. А зараз запитання знатокам. Ну, тиск ще одиниці немає, але там багато ще повітря, ми розуміємо, стиснути. Е, запитання знатокам. Значить, є біля одиниці тиску, прийми на руку. У цій трубі заходить е, в бойлер. Там мені не раз пише, ти знімаєш, аби зняти. Ну розкажіть, хто знає, що таке. Заходить бойлер, вихід із бойлера, звороточка. І звороточка йде е, поліпропиленою трубою сюди поза трьохходовим клапаном перед насосом. Перед насосом кран закритий. І звороточки кран закритий. Кран закритий. Тобто тут тупик, тут тупік. Зараз Влад відкриває крана там вгорі, а ми всі слухаємо. А закрий. Ну що таке може бути? А ну, знов таки, пишемо в коментарях. Я особисто так вперше в житті таке бачу явище. А ну ще відкривай.
Насос. Насос крутить воздухом.
Не кажу, що тихо. Хай пишуть знов таке. В коментарях, що таке може бути. Так, ну прийшла черга запалювати котла. Дивимося, видно, і трійничка, і все видно. двохсотий димоход на двадцять п'ятий котел. Я не знаю, хто чим думав. Ну і двадцять п'ять, що таке двадцять п'ять? У нас сороківка, в принципі, така сама топка по об'єму. Та сама площа згорання, тільки теплообмінника тут менше, там більше. Тобто він буде з'їдати наша сороківочка, приблизно те саме з'їдає, що тут, а видає сорок замість двадцяти п'яти. За те, що доловлює те, що має димохід летіти. Це ще одне діло, і дивимося. Я хотів зняти, просто не було часу. Бачимо, перший канал вузенький, другий трошки ширший, а третій тут ширший, подвійний. А по-правильно робиться котел все навпаки. Має постійно звужуватися, не розширюватися. Будь-який муляр може вам це розповісти, чому і як. Подвійний канал таку ширину зробив. Ну тут би тут турбулізатор сюди додати. Може господар і добавить. Може воно щось і, і буде. Кронас треба брати New. Там котел був би відповідний котлові. Ладно, будемо запалювати. Побачимо, потягне, не потягне, за те, що димохід холодний, в будинкові холодно, вода залита холодна. Все холодне. Будемо палити.
Не можна добратися до нього. Ну і останній фрагмент з нашої котельні. Значить, запуск пройшов успішно. Дрова сухенькі. На е, механічному регуляторі було засильно, воно горіло. Поставили автоматику, вона легенько на маленьких обертах. На малесеньких обертах підтримує, так легенько горить. Тримається, бачимо, тут шістдесят п'ять, тут шістдесят три, поки, в принципі, невелика там розбіжність. Трьохходовий проти стрілок. Хто там що казав нам, що ми неправильно робимо. Дивіться, як трьохходовий працює проти стрілок. Герц Каліс. Ну, ми хотіли зробити тут по стрілках, але специфіка котельні, як я казав, нам не дала зробити. Бойлер гріється моментально, саме перша. Сама річ вода проблема, тільки тут що? В чому проблема? Проблема велика, дуже-дуже багато, надто багато повітря у самій воді, і постійно якесь булькання, булькання, і виключаємо, включаємо, і розповітрячі спрацьовують. Така вода, що має надто багато повітря. Не знаю, що розказати. <laughs> Все як завжди, вже ми це бачили, подача. Із двох дюймів ми пішли на, на півтора і зразу відвід зробили на бойлер, сама перша гаряча точечка. Зворотній клапан, щоб назад не було, не віддавало з бойлера, хоча тут не сильно воно віддасть, ну хоча б ця труба не буде грітися. Бо то він вище навішаний над котлом, це дуже хороше розміщення, мені дуже подобається. Звороточка з бойлера скидається там ззаді, двадцять п'ять поліпропілен трубою через фільтричок ми зробили, щоб до нас ніхто не придерся, все по інструкції. Фільтричок не стоїть верх ногами, де хто ставить, верх ногами його неправильно ставити. І тоді вже йде в насос через фільтричок. Якщо тут більша температура, він бере звідси холодну воду. Дивимося, американочка і трійничок не сорок двадцять п'ять, як ми бачимо, а сорок сорок. І навіть тут ще широка така редукція, дуже файненько, щоб воно не тягнулося сюди повітря. І то ще, і то ще така вода, <laughs> що тут, ну, запускали перед цими котельнями, там взагалі не було повітря. А тут така котельничка, що повітря надто багато. Надто багато. Ну, як то кажуть, маємо те, що маємо. Подача, на подачі ще один зрівний клапан, і там ще є вибуховий клапаночок. Манометрик тут розмістився, дублюючий, і ще один манометрик. Манометрик на підпіточці, чуть-чуть більше показує, тому що нижче стоїть, це значить добре. Зворотній клапаночок.
Ну, зворотній клапан тут теж від паразитної циркуляції, розповітрюється в верхній точці. І відразу, бачимо, з макушечки пішло на систему опалювання. Систему опалювання зроблено на, отак трошки ми візьмемо панорамою. На колекторі два контури, два поверхи. Перший поверх чисто тепла підлога. вісім віточок, сімдесят п'ять метрів квадратних. Віточки так в районі шістдесяти метрів приблизно. І на другий поверх ще нічого немає. Так залишилося вихода і закриті крани. Насоси віло, сімочки скрізь. Ну, я писав менше, якраз в магазині не було в наявності. Запас потужності тут не завадить. Тут ми поставили на перше положення. Легенько собі працює. Бачимо, розходоміри опустилися, там не бачу, скільки там літрів. По дві літри десь за хвилину, да? По дві літри десь всі розходоміри впали. Прекрасненько йде прогрів підлоги. Ну, це новобудова, що вона ніколи не грілася підлогу. Хоча, якщо взяти рукою, вже тут не така холодна вода виходить, як вона була на старті. На старті була холодніша. Звороточка із, ну, бачимо, ага, з опалення, з опалення звороточка скидається сюди в колектор. Тут стоїть розповітрювач з аквастопом. Можна його відкручувати, він буде працювати як, як звичайний. Закрути, закручувати можна працювати як аквастоп. Якщо нічого не підтікає, в принципі, його можна тримати в відкрученому положенні. Звороточка із колектора пішла сюди, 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 сюди. І врізана не просто, а врізана дуже хитренько вона врізана, щоб е, виключити циркуляцію через котел, коли не працює, коли не працює у нас котел. Прямо бачимо сюди раз такий на підйомчик, прямо, прямо в теплоакумулятор. Ну, теплоакумулятор низ не догріватиметься, тому що ви врізано це низ, а десь самого теплоакумулятора, і там ще кільце, що стоїть, а десь тут починається вже бочка, я показував. Тут вже починається, бачимо, все одно дно. А тут сантиметрів двадцять п'ять, може більше сам вихід. Так зроблено. Не ми робили. Не наші, як то кажуть, не наші проблеми. Не знаю, скільки там пройшло, можливо, якісь півгодинки пройшло, можливо, не пройшло. Сухенькі соснові дрова. Підлога бере, і бачимо, підлога не перебирає. Хоча вентилятор працює так в легенькому режимі. Налаштовуємо автоматику завжди на максимум. Для чого на максимум? Щоб котел не переходив в режим тління, щоб він працював, працював, працював. Котел працює, в принципі, файненько працює він. п'ятдесят п'ять градусів. Звороточка на вхід, сімочка насос, друге положення, це немало. Насосик файненький, потужненький, з другого положення з п'ятдесяти п'яти видає майже, майже сімдесят.
два вісімдесят. Ну, ясне діло, це вам не котел Бориса, що він на вісім ка насос і дає вісімдесят на виході. Тут і на третьому положенні. А тут сімочка на другому положенні, але ну, і потужність не та заявлена. Не та заявлена потужність. Трошки ми з шибером придавили тягу. Бачимо, так поставили на сорок п'ять градусів кут. Глянемо, що там де спрацює наш димохід. Ну, повинні розуміти, що ми притиснули дуже близько до водяної сорочки. Насправді димогази там вища температура. Але все ж таки перевіримо, де він там, де він там спрацює. Десь я пропустив. Ага. Ну, десь сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят градусів. Якби то, якби то він десь далі був від водяної сорочки і було на виході сто вісімдесят градусів, це було б за щастя. Для такого типу котла це було б за щастя. Він працює в такому майже, майже мінімальному режимі. Насправді температура, ну я було там в одному поставив котел дафр і біля водяної сорочки близько притиснув датчика, і його більше ста двадцяти не піднімається. Він каже, у мене котел більше ста двадцяти немає на димоходові. Відійти туди сантиметрів десять від самого котла, і там зараз температура буде вища. Ну, немає зараз такої змоги. Наша задача, щоб головне, щоб спрацьовував. Спрацьовує, все гріє. Ще ми не пробували воду теплу з бойлера. Бойлер, бачимо, за тих півгодинки вже добряче стрілочка піднялася моментально. Просто миттєво. Тільки запалили, гаряченько, все, отих всі сімдесят йде. Ну, тут можна було б на зворотності ще поставити клапана двоходового, щоб не перегрівати бойлера, але пріоритет води тут не завадить. Як ми казали, якщо пропаде світло, він буде одночасно самотьоком ще спасати котла трошки додатково, бо буфер дуже-дуже низенький, бачимо, по висоті майже в рівень з котлом. Він особливо такого спасти самотьоком не дуже йому вдасться. Все, дякую всім, хто додивився до кінця. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь. Оце, до речі, господар сам змонтував дуже гарненько. Красивенько, ми тільки підпаялися. Ну, як ми, Влад підпаявся, я ходив кіно знімав. Хоча металом все моя робота. Слава Богу, де нічого не потекло, все сухенько, все гарненько. Питань немає. Все, всім до зустрічі.